Привіт, з вами я, Володя Каліш, і ми прочитали книжку «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану». Це вже третя книга серії Гаррі Поттера, яку написала Джоан Ролінґ, а також ілюстрував Джим Кей. Це оригінальні ілюстрації, переклад і ці книги, серію цих книг зробили А-ба-ба-га-ла-ма-га. Оця книга, це якраз Абаби Галамаги, за що їм дуже дякуємо. Але поки що є тільки 5 частин, але це вже третя, вже вона прочитана. З нами Гаррі, який у нас з другої книжки лишився. І ще цікавий факт, що кожна книжка нова про Гаррі Поттера – це рік життя Гаррі, яка починається з Дурслів і закінчується тим, що Дурслі знову з'являються в житті Гаррі на літні канікули.
Нагадай, будь ласка, хто такі Дурслі, а то, можливо, не всі ще читали або забули.
Дурслі – це маглівські родичі Гаррі Поттера. Тобто вони не чаклуни.
Які його виростили і з якими він вимушено проводить літні канікули. І якби його воля, він би з ними не жив би, не проживав.
Не жили.
Ну, але розпочинається новий навчальний рік,
І Гаррі готується до нього, тому що Дурслі не люблять магію, він через це в ліжку з ліхтариком працює над матеріалом.
тому що має завдання на літні канікули.
До них, до Дурслів, приїхала тітонька Мардж. Це рідна тітка Дадлі, яка любить його, а Гаррі вважає за слугу, за такого непотрібного
Угу.
і взагалі ображає його сім'ю. І поки вона їла, Гаррі, як
Ну, вона його роздратувала, тому що вона говорила погано про його батьків, навіть їх не знаючи, тому що вона була родичка по...
про обох. Дядчині лінії.
Так, а він племінник по тітці, так.
Тітчині лінії. Так.
Тобто вона йому не кровна родичка. І от вона ображала його батьків, і Гаррі цього просто не стерпів. Ну, а вже маючи за спиною 2 роки навчання у Гоґвортсі, він уже вміє чарувати навіть без чарівної палички.
Ну, це не зовсім він, це просто він розізлився, так сталося.
Угу.
Якби вона його не злила, якби кицька не скакала, то б і ніжку не зламала.
Що їй зробилося?
Їй зробилася повітряна кулька. Вона...
З'явилась перед нею чи як?
<laughs> Ні, вона сама стала нею. В неї все роздулося, і вона полетіла і в космос.
Угу. Ну і Гаррі мусив теж втікати <laughs> від цієї всієї ситуації.
Він втік від Дурслів, тут дуже негарна картинка цієї тітоньки Мардж. Ось, і так як Гаррі тепер один, То він вночі бродив і побачив лицарський автобус, який якраз тут і на обкладинці зображений.
Угу. Це такий чарівний автобус, якого прості люди не бачать, але він став у пригоді, його підібрали і привезли туди, куди було йому потрібно.
І провезли його, здається, на алею Діагон, де його зустрів сам міністр магії Фадж.
Угу. Так. І хоча їм, до речі, учням Гоґвортсу заборонено чарувати, показувати свої чари перед простими людьми, перед маглами, і він міг бути покараний, навіть відсторонений, куку, Вова, навіть відсторонений від навчання, і він хвилювався, що саме це з ним буде, що його відрахують.
Я знаю, чую. Станеться. Але Фадж сказав, що все нормально, це не ти, ми тебе всі любимо, ти моя...
Так, тобто підтримав його. Ну і ще попередив про те, що розшукується злочинець.
Якого звати Сіріус Блек. І він якраз і являється цим в'язнем Азкабану.
І він перший в історії цієї в'язниці, а в'язниця спеціальна,
Вона вже дуже давно існує для чаклунів, про яку насправді раніше до Сіріуса Блека не знали люди, просто магли, знали тільки чарівники.
для... Так. Так. Угу. І ось він перший в історії, кому вдалося втекти з цієї в'язниці.
Втекти звідти.
Чому з цієї в'язниці так тяжко втекти?
Тому що її охоронцями являються дементори. Дементори – це такі чорні створіння, які вміють літати в чорних каптурах, і вони не показують своє лице через те, що в них немає ні очей, ні... Ну, вони страшні.
Що вони роблять з в'язнями? Ну,
Вони забирають їхні позитивні емоції і дають згадувати тільки про сумне, про...
таким чином вони їх пригнічують настільки, що у в'язнів навіть немає, по суті, бажання навіть утекти. Так? В них немає волі, їхню волю підкорено.
Угу, вони такі, ніби
А Сіріусу Блеку першому, кому вдалося?
вдалося втекти. І якщо дементори навіть почули якусь добру емоцію, вони її чують, вони ж не мають очей. І якщо їм дуже потрібно, то вони можуть зробити цілунок дементора. Це така штука, що вони своїми цією такою діркою з зубами цілують жертву і висасують з неї душу.
Так. Ну і ось цей Сіріус Блек утік, і це справжня подія. Він небезпечний злочинець. Чому він небезпечний?
Тому що 12 років назад він підірвав людей.
Так, на вулиці стався вибух.
Нормальних маглів.
В цьому вибусі ще постраждав інший чарівник, від якого в результаті вибуху залишилось всього нічого.
Петтігру аж палець.
І загинуло, крім того, щось близько там 13 чи що людей.
Ну і це от в часі дуже так збігається. 12 років тому ще щось сталося дотичне до історії Гаррі Поттера.
12 років тому у Рона з'явився...
Ні, я про те, що загинули батьки Гаррі Поттера.
Да, 12 років тому загинули батьки Гаррі Поттера. Також, коли він... Що?
Ну-ну.
І з часом він жив якраз в дірявому казані.
Угу.
Він скупив все, що йому потрібне. І виявилося, що Гегрід стане ніким іншим, як вчителем
Так, вчителем такого предмету, як догляд за магічними істотами.
магічними істотами.
Далі почався, мабуть, уже навчальний рік, так? Нічого не пропускаю важливого.
Так, Герміона з Роном якраз прийшли до Гаррі, і вони разом поїхали автобусом.
Угу.
Ой, то поїздом.
Поїздом, експресом цим.
Так.
Із платформи 9 3/4 традиційно крізь стіну пройшли і поїхали потягом. В цьому потязі був теж момент.
Але там, так. По-перше, всі купе були зайняті, єдине купе було не зайняте, вільне, це, там одна людина була, там був професор Люпин.
Ну як, не те, щоб зовсім не зайняте. Який трохи так собі задрімав в куточку. Ось, і там примостились наші троє головних героїв. До речі, в Герміони нова тваринка.
Так, до речі, вони на Алеї Діагон купили, як його звали?
Криволапик.
Криволап. Це такий кіт, в якого плоска морда.
Такий персидський, ну, на вигляд, на картинці, судячи з усього. Рудий великий котяра.
Такий, як наша фішка, але тут мурчить не фішка. Ось. І от вони в поїзді з Люпином їхали, і зупинився потяг.
Угу.
Світло вимкнули, стало дуже холодно, як на вулиці, а виявилося,
І всередині, і взагалі там інієм все покрилося.
що всередині дементор. І дементор зайшов в купе Гаррі, Герміони, Рона і Люпина.
Так. Ну, їх трохи налякав, звичайно, але найбільший вплив він мав на Гаррі.
І Гаррі, а це все через те, що дементор дає згадати найжахливіші речі.
Ага.
І Гаррі згадав про те, як його мама почала помирати.
Так.
Про її крики, і йому від того так погано, що він в білому тумані, і він уже все, відключився.
Угу. Так, він зомлів. Справді, мабуть, у Гаррі просто страшніші спогади, ніж в інших, тому ось така у нього реакція, що він зомлів. І прогнав дементора, до речі, професор Люпин, він прокинувся, бо він там був задрімав, прокинувся і прогнав його, а потім над Гаррі підсміювалися у Гоґвортсі, особливо
Люпин, так. Мелфой, Драко, так.
його там ці товариші із
Кребі Гойл, так, із Слизерину.
Слизерина, що він от зомліває, коли бачить дементора.
Дементора.
Отож, нові правила в Гоґвортсі. Дементори стоять на кожному вході і виході з Гоґвортсу. Друге, новий вчитель — це Гегрід.
І Люпин.
І Люпин, да, два нових вчителя.
А ще кожен з учнів мав привезти за літо, взяти дозвіл у своїх батьків для того, щоб відвідувати спеціальне село Гоксміт.
Так, Гоксміт. Да, Гоксміт. Одночасно сказали.
А чим це село було таке особливе?
Це єдине село, де не було ні одного магла.
Угу.
Ось. І вони туди ходили, і, ясне діло, Гаррі ніхто нічого не підписав.
Угу. У Гаррі такого дозволу не було.
Я другий раз відкриваю книжку, я знову потрапляю на цю картинку.
<laughs>
Як мені везе. А давайте покажу Дементора. Ну, тут така дуже темна картинка.
Угу. Ну, нічого, нам видно. Видно. Угу.
Ось. Кому цікаво, то зупините.
Так, ну а ми на цьому першу частину завершимо. І буде зараз наступне відео.
Завершимо так.
Слідкуйте.